Ну а вночі росіяни завдали варварської атаки по Чорнобильській АЕС дроном із фугасною частиною. Вони поцілили прямісінько в укриття, що захищає четвертий енергоблок атомної станції. Виникла пожежа, рятувальники виявили кілька місць пошкоджень, усі займання ліквідовані, відкритого вогню немає, але досі ліквідовують тління одного з осередків. У ДСНС запевняють, радіаційний фон в нормі. На злочин російських окупантів відреагував президент України. За словами Володимира Зеленського, пошкодження конструкцій суттєві, і це справжня терористична загроза, адже укриття наша держава будувала з іншими країнами Європи та з Америкою, щоб врятувати людство від радіації. І єдині, хто можуть атакувати та окуповувати такі об'єкти, не зважаючи на будь-які можливі наслідки, це росіяни. На Чорнобильській атомній вже побувала кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, і ось що вона там побачила зараз у сюжеті.
Росія в черговий раз показала себе як країна-ядерний терорист. Російський дрон з фугасною частиною, вже точно відомо, що це був саме він, вдарив по об'єкту укриття над Чорнобильською атомною електростанцією і пошкодив його. На камерах спостереження видно, це сталося відразу після 2-ї години ночі. Знову вибух над реактором. От на кадрах чітко видно загоряння, і вранці було видно, як над діркою в захисному укритті піднімався дим. І знову пожежним довелося гасити вогонь над четвертим енергоблоком.
Продовжується тліть утеплювач, який знаходиться між металом. Його необхідно повністю загасити. І для того, щоб до нього добратися, але не руйнувати повністю саркофаг, робляться маленькі отвори, робляться вони в складних умовах. Ви бачите, дуже складні погодні умови для роботи на висоті, вони значно складні і в порушення деяких заходів безпеки, але це необхідно зробити.
Укриття зараз виглядає ось так. Ви бачите ось такі дрібні цяточки. Насправді це люди, які ремонтують величезну дірку і, можливо, з землі цю дірку неможливо навіть оцінити. І зараз десятки моїх колег з різних засобів масової інформації з'їхалися сюди для того, аби показати, власне, цей акт ядерного тероризму, до якого знову вдалася Росія. У конфайменті почалася пожежа і, власне, цю пожежу знову довелося гасити ДСНСникам. Але найголовніше про те, що зараз говорять, це те, що загрози немає і витоку радіації також немає.
Наслідки могли бути катастрофічні. Якщо б, скажімо, Дрон попав метрів 15 в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія
Наразі ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно
радіаційного фону.
радіаційного фону на майданчику не зафіксовано. Фон не змінився.
Російські терористи регулярно тероризують Чорнобильську зону, але пошкодження саркофагу укриття відбулося вперше. Загалом оця дірка має площу близько 50 квадратних метрів. Здавалося б, кого в Україні можна здивувати шахедом, але просто зараз десятки журналістів фільмують той самий шахед, який прилетів по Чорнобильській атомній електростанції. Тут видно і серійні номери, які ми зазвичай не показуємо, і частина двигуна, і залишки того, що колись було, власне, російським фугасним дроном. Ось це один з тих уламків так званого конфайменту, який впав сьогодні після того, як прилетів шахед. Будували всім світом, але Росія розвалила за один момент. Це споруда, яка будувалася спільними зусиллями усього світу. Це і Європа, і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Японія. Для того, аби захистити, власне, і природу, і людей від немирного атому. Ця арка, вона важить 36 тисяч тонн, її будували і переміщували. І в наших архівах збереглося відео, де видно, як день за днем вона накривала попередню арку укриття, яку будували 206 днів відразу після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ось це укриття, яке зараз пошкодила Росія, воно обійшлося більш як в 2 мільярди євро. Але ця інвестиція була потрібна для того, аби захистити світ від радіації. Чорнобильська зона вже пережила кілька актів російського ядерного тероризму. Ну, починаючи, власне, з 1986 року, коли це була ще радянська окупація і стався вибух на Чорнобильській атомній електростанції. І вже під час повномасштабного вторгнення Чорнобильська станція була окупована і перебувала в окупації під контролем російських терористів 37 днів. Ну і якщо згадувати російський ядерний тероризм, то у 22-му році восени вдарили також по південноукраїнській атомній електростанції, вдарили ракетою, але кількасот метрів не долетіло безпосередньо до самої станції. А також нагадаю, що під контролем окупантів зараз знаходиться і Запорізька атомна електростанція, і ця станція також обстрілювалася росіянами. Ми бачимо, як Росія продовжує нести загрозу усьому світові. І яскравий приклад просто зараз за моєю спиною. З Чорнобильської атомної електростанції Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Олег Мостовий. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.